Мої вітання, дорогі глядачі, підписники каналу Шкода що не VAG. Зверніть увагу, підібрали для клієнта Шкода Фабія. Автівка має дев'ятий рік, е, стане дев'ятим роком, сімдесят сім кіловат, тобто один і шість M P I двигун. Даний автомобіль має двісті шістдесят три тисячі пробіга перевіреного, має непогану комплектацію, присутні легкосплавні диски, зимова хороша резина, е, задні парктроники, по кузову, в принципі, зауважень немає, рейлінги присутні в даному варіанті. Також салон в адекватному збереженому стані, а саме має, автівка має, е, повний електропакет, також присутній, е, клімат-контроль в даному варіанті, підігрів сидінь, е, з-, регулювання зеркал, салон в дуже-дуже збереженому стані, два ключа в автомобілі, тому якщо вам потрібен такий варіант, підбір під ключ чи, можливо, супровід на ринку, телефонуйте за нашими номерами телефона, команда Шкода що не VAG зможе вам підібрати автомобіль вашої мрії. До речі, дана автівка в нас, е, щоб ви собі розуміли, тут стоїть не ремінь, а цепочка ГРМ. Тому при купівлі даних варіантів звертайте на ці нюанси, що, в принципі, можливо, прийдеться її міняти, тому що це на даному автомобілі вважається розхідником. Тому як когось ГРМ стоїть, тут стоїть на, в один і шість цьому двигуну стоїть, е, комплект, е, це, цепочка стоїть в даному варіанті. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, е, коментуйте відео, як вам даний варіант. Вам бажаю гарного дня, всім добра, всім удачі.